Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачний заварний крем. І так, для цього нам знадобиться 1 літр молока, 320 грам цукру. Все це змішуємо і відправляємо на плиту до повного розчинення. В окремій ємності змішуємо 4 яйця, 120 грам муки. Змішуємо до однорідної консистенції. Рецепт дуже швидкий та простий. У виконанні вам займе не більше 15 хвилин. Коли вже в нас виходить однорідна консистенція, ми додаємо 2 черпачки нашого розігрітого молочка та добре розмішуємо. Вимішали і знову додаємо 2 черпачки нашого молочка з цукром. Далі нашу кастрюльку ми відправляємо на помірний вогонь, а всю цю отриману консистенцію заливаємо та постійно помішуємо, щоб не прилипало. Варимо наш кремчик до загустання, постійно помішуючи. Коли консистенція нас влаштовує, переливаємо в ємність, де буде охолоджуватись наш тортик, додаємо 20-30 г масла, ванільний цукор, перемішуємо, щоб получилась однорідна консистенція, пробиваємо блендером, міксером, що є, і відправляємо його до повного охолодження до кімнатної температури. Це самий простий та смачний і швидкий рецепт заварного крему. Я люблю, щоб це було все швидко та смачно. Я купила коржі «Спартак», швиденько пропитую кавою, промащую кремчиком і буде дуже-дуже смачно. А який смачний Наполеон получається з цим кремом. Все. Дякую гарно за перегляд. Всім па-па. З вас лайк і підписка. Гарного дня!